Да, 2
Так, ну що, Ліз, давай сюди. Угу, дякую. І так, ребят, подивіться всі, будь ласка. Тимур, сядь, все. Все, відірвались. Ти чуєш мене? Мене чуєш? Так ось, що ми робимо з вами? Перше, ми... А Яна, все, сіли рівно, слухаємо уважно. Знайди значення сум, перестав доданки місцями. Яке значення матиме даний вираз? І так, що у нас перший вираз, який написано? Ваня, який перший вираз написано? Назар, сядь рівно.
1 плюс 7.
Так, 1 плюс 7. 1 плюс 7 скільки буде?
8.
8 написали? А тепер нас просять доданки поміняти місцями. Тобто, як це ми? Доданки, що це таке? Так, сідай, слухаємо, працюємо.
7 плюс 1.
Правильно, поміняти місцями те, що було перед плюсом. Пишемо 7, перевіряємо, хто там зробив. Плюс, Тимур, ми пишемо 8, навіть не написав. 7. І так, у нас було 1, додати 7, ви написали 8. Всі? Так, ребят, дивимося сюди, згадуємо, це доданок, це доданок, це сума. Якщо доданки треба сюди дивимось, хто не зрозумів, поміняти місцями. Правильно, 7 і 1 і... Чш. Якщо ми знову додаємо те саме число, скажіть мені, будь ласка, що у нас вийде? Якщо ми другий раз додаємо те саме число, яка відповідь буде, така сама чи інша?
Така сама. Така сама.
Якщо ми однакові числа додаємо, так, тільки між собою їх поміняли. В результаті та у нас та ж сама відповідь буде. Тому ми не обов'язково писати, нам просто можна переписати цю відповідь. Ліза, що трапилось?
Я вот тут одну не сделала, потому что
Ліз, ми зараз працюємо з тим, що тобі не зрозуміло в тому, що ми зараз працюємо. Ми працюємо з цим. Все. Далі, друге. 9 мінус 1. Так у нас написано.
У меня 8.
9 мінус 1 дорівнює. Тимур, скільки буде 9 мінус 1? Скажи, будь ласка.
8.
8. Напишіть, будь ласка. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала, Артем, сюди дивишся. Я вам, Назар, не грайся, розповідала, що ми що дивимось? Це у нас робот, ціле, так? А це у нас доданки, сусіди, половинки. Тимур, прибери серветку, ти знову граєшся, вона тобі заважає. Ваня, сядь рівно.
І так, ось наш робот, позначте робота. При додаванні робот в кінці позначили всі. Позначили всі. Артеме, позначаю, у тебе зроблено, але не все ж зроблено, правильно? А робот при відніманні тут. А ну-ка подивіться на робота 9. Чи дійсно у нього 1,8 живуть? Подивіться у себе на партах. Робот 9. Чи дійсно у нього 1,8 живе?
Да.
Не написав, не написав роботів. Другий приклад не написав. Дійсно. Тобто, Вань, а я не так написала. Дивись, я в цьому прикладі де написала. Чому ти написав не те, що треба? Так. Чому роботи не позначені, як у мене на дошці? Де другий приклад, Назар? Назар, другий приклад. Дивись на дошку. Сидить, дивиться, заснув. Міла, а що це у тебе перекособочено зошит? Так, робот позначений. Оце б дурня, витирай. Це ж при додаванні доданки, а це зовсім інше. Ми так не можемо при відніманні міняти. Ні, це неправильно. Витирай. Зачекай, у тебе неправильно. Убери. Неправильно. При відніманні ми не можемо місцями. Ребята, як у нас один палець забрати 9 пальців? Я можу з одного забрати 9?
Ні.
Ні, це дурня. Витирайте, хто написав 1 мінус 9. Хто 1 мінус 9 написав, витирайте, це дурня. Другий приклад Тимур не написав. Роботів не позначив знову. Роботи де позначені? Не бачу, Назаре.
Вот так?
Так. Я не тут позначила при відніманні робота, Яна. Ліс, ну я ж сказала, що нормально, правильно? Я ж подивилась кожного. І так, є. Скажіть, будь ласка, я вам казала доданки. Доданки – це що сусіди, правильно? А які в цьому прикладі сусіди? Подивились, Ліза, Ліза, я тут.
8,
8 і 9 – це сусіди? Ти ж бачиш, це робот. Як ти мені робота на...
1, 8.
1,8, так? 1,8. Значить, ми другого сусіда сюди ставимо, і той буде так, от написали. При відніманні ми робота не міняємо, ми сусідів місцями міняємо. Записали швиденько. Артем, перевірю тебе, так чи ні? Четвертий приклад. І поставили, що це робот. Тимурчик, ну будь ласка.
Робота поставили теж. При відніманні робот спочатку, при додаванні в кінці. Так, 2 плюс 7. Далі ви вже мені написали, що? Половина класу написала 2 плюс 7, це буде скільки?
9. 9.
9. Робот де тут буде? Найбільше число робот де тут буде?
9.
9. Позначили робота. Тут можна сусідів переставити місцями, правильно? Переставляємо. Тимур, що мені написати?
А можно я?
Ліза, кажи.
А можно переставить?
Аліса, говори.
7, 7 плюс 2.
Правильно, 7 плюс 2 дорівнює 9. Правильно, молодець. Пішли далі. І 1 плюс 8. Назар Карнаухов, скільки буде?
8. 9.
9. Хто тут робот? Де тут робот?
9.
9. Ціле 9. Добре, Єва, скажи мені, будь ласка, що нижче мені написати, продиктуй.
8.
Та... Угу. Давай.
1.
Уже один написано.
8 плюс 1.
О, так.
8 плюс 1.
Угу. Молодці, хто зрозумів. Знову позначили робота. Написали, так? Зробили, хорошо. Так, тепер ми дивимось нашого робота 8. Пальчиками покажіть мені на парті. Ліза, вот это положишь вниз, оно тебе мешает. Заважає. Так. Не дописав. Знову нічого взагалі не дописав. Тимур, смотри сюди. Дивись. Ось верхній приклад, а під ним на пустих клітинках другий. Дописуй, будь ласка.
Очень хочет.
Чш. І так. Показали мені пальчиком робота 8. Ліза, я не бачу, ти мені не показала. Робот 8. Де робот 8? На парті, на парті, на парті. Бачу, Дамір показав. Показали мені своїх роботів 8.
Вот.
Так, Ліза, о, Ліза, де робот 8? Вот робот 8, Ліза. Ваня, показуємо. Артем, де робот 8? Де робот 8? Ось це. І так, дивимось на робота і записуємо сусідів в нашу табличку. Сусідів в табличку записуємо. У нас табличка. У нас сусіда цього треба написати. Далі. Сусіда цього.
Цього і цього. Так. Тимур, я зараз витру, дописуй. Нема чого буде писати. Так, Яна, іди сюди. Виходь до мене. Швиденько. Вот сюди сусіда пиши. У вісімки. Вот то, що ти написала, да? Ну, ні, ось наш робот 8. Так? У нього з трійкою хто живе? Що ти написала? Міла, сюди записуй. Із того, із свого... Можеш свій зошит взяти, якщо ти дописала, з зошита напиши. Так. Далі, Маргарита, сюди. Так. І... Так, сюди. От і сюди бери крейду, сюди пиши. І двійку. Ванька, давай. Ось сюди, біля двійки. Напиши сусіда. Я зараз подивлюсь, давайте, давай. Ти всіх написала, покажи. Угу. Почему тут роботи у тебе не всі обозначені, Ліза? Ну я ж попросила.
Писала.
Написала все, я бачу, молодець, сідай, правильно, правильно, хорошо. Ви перевіряйте у себе, чи правильно ви виписали сусідів. Міла, добре, молодець. І так, хорошо. Супер, у всіх так? А тепер, використовуючи, тепер ми дивимось на наші стовпчики. Це всі стовпчики роботів позначте всюди. Там, де плюс, в хвості робот, там, де мінус, спочатку робот, так? І так, перший приклад. 6 плюс віконечко дорівнює 8. Де тут всюди, де написано 8, будь ласка, позначте робота. Дахом. Ліза, ми зараз позначаємо. Ти позначила?
Я даже посмотреть.